Вибиті вікна, пошкоджені балкони, зруйновані покрівлі будинків. Такий вигляд має сьогодні вулиця, куди тиждень тому влучили уламки російської ракети. Черкащанка Олена каже, досі не може оговтатись від побаченого.
Це просто жах. Що люди переживають, оце такі часи, я не знаю. Що люди постраждали і не можу, я не можу просто. Просто хочеться плакати і все. Короче, як то кажуть, ну, не ворушить оцю душу, тому що і так камінюка на душі.
Дивиться на понівечену будівлю готелю черкащанин Володимир Коваль і не стримує емоцій.
Будь вони прокляті, це Росія, і щоб вони захлібнули собственної крові. А це, звісно, жах. Кошмар. Це перший раз таке в житті бачу. Хоча я вже прожив більше 70 років.
Лед-стрічка на стелі – єдине, що зараз освітлює магазин зоотоварів, розповідає продавчиня Катерина. Каже, працювати в такому режимі досі не звикли.
Служби розбиралися, тут нас же ж не пускали сюди, але ми побачили, що немає ні дверей, ні вікон, тобто магазин якось, <laughs> ну, треба було зачиняти, як бачите. Тому збитків зазнали немалих. Слава Богу, що не постраждав весь інший товар.
Переселенець з Донбасу пан Юрій фотографує те, що залишилось від центрального. Та говорить, така картина для нього не нова. Вже бачив на власні очі свою зруйновану ракетою оселю.
А це ось магазини, а це ось моя хата. До цього звикнути не можна, ну, приспосаблюватися треба. Нікуди від цього не дінешся.
Віктор та Сергій Мирошники мали родинну справу, продавали запчастини та велосипеди. Нині ж розпродають те, що залишилось на складі. Весь товар із їхньої ятки був знищений під час обстрілу. На відшкодування, пояснюють, очікують вже після перемоги.
На цьому місці стояв павільйон, продавалися запчастини і велосипеди.
Бізнес будувався 28 років. Але знову ж таки, рахувати копійки в час війни, коли хлопці життя віддають, то не етично.
Список.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.